Ненавиджу прибиратись. О, кулька. До речі, класний предмет для пранка. А давай зальємо воду із фарбою в кульку. Супер! Я допоможу. Тримай кульку. Так, видавлюю воду з фарбою. Чудово, тепер кидаємо. Що таке, Дені? Давай, дівчаток. Давай. Чудова ідея. А, що ви зробили? Ви зіпсували наші стіни. Тепер ваша частина кімнати виглядає трохи гірше. Хороша робота, Сем. До речі, давай наклеїмо наклейки на стіни. Я сам хотів це запропонувати. Обожнюю тему космосу. Я також приготував космічні наклейки. Клас! Виглядає супер. Дівчатам такого не зрозуміти. Ми чудово впорались. Так, вийшло круто. У нас найкращі ідеї. Да уж, це якась маячня. Майлі, до мене прийшла ідея. Давай прикрасимо наші стіни гірляндами. Вони у вигляді сердечок. Тіфані, я теж такі принесла. Звісно, давай. Буде класно. Ми з тобою будемо робити кімнату справжніх принцес. Як класно. Так, що ще зробити? Я вже замовила нам картину. А ось і моя картина. Велике дякую. Це для нас. Повісимо сюди. Як вам таке, хлопчики? Сем, у них ціла картина, нам треба щось придумати. Все під контролем. Я замовив нам картину залізної людини. Краще за всяких ляльок. Клас! А що це вони вигадали? Зробимо селфі. Чудово, давай ще. Усі мають побачити нашу класну картину. Що у кадрі Сем? Що ти тут робиш? Провалюй! Ха, це мав бути пранк. Нам потрібна огорожа від них. Вийшло. Тепер вони точно не пройдуть на половину нашої кімнати. Але дротом я пустила електрику. Один крок та їх підсмажить. Тепер ви не такі сміливі. Ви думаєте, що це нас налякає? Зараз позбавлюсь від вашого... А! Мене струмом б'є! Дені, врятуй! То був потужний розряд. Ну, ми вам влаштуємо. Так, я подивлюся схему. Потрібно під'єднати ці палиці між собою. Окей, буде зроблено. Отак. Так, у нас вийде каркас намету. Сем, ти це бачиш? Вони самі змогли це зібрати. У нас має бути крутіше. Я йому все зіпсую. Вкрадемо одну деталь. І як ви без неї зберете? А ще ви не зможете зібрати без цієї інструкції, Дені, ми найкращі. Майлі, забий на них. Ми самі впораємось. Давай повісимо на наш намет шторку. Вона така гарна.
Так, вийшло так мило. Швидше посередині посидіти. Клас. У нас також є свій намет. Він навіть крутіше. Це цілий космічний корабель. Це вікно. А ще прикрасимо вхід. Давай. Та-дам! Ви тільки подивіться, як ми круто вигадали. Що ж нам ще додати до нашої кімнати? Я придумала. Нам знадобиться килим. О, а ось і доставка підійшла. Подивимося, що всередині. Це ж м'який рожевий килим. Постелимо його всередині нашого намету. Так, до мене також прийшла ідея. Нам знадобиться пухирчата плівка та м'який ведмедик. Для початку розірвемо м'яку іграшку. Пробач, пухнастик. Ні, Тіфані, що ти робиш? Все під контролем. Наповнювач кладемо у плівку. Ось так, скручуємо і отримуємо хмарку подушку. Класна ідея. А ти що вигадала? Мені знадобиться кілька довгих кульок. З'єднаємо їх разом, потім беремо насос. Надуємо. Ти сама глянь. Дуємо, дуємо, дуємо. Дуємо. О, я навіть утомилась. Але тепер у нас є надувна веселка. Прикрасимо все всередині. Ого, Майлі, ти це так круто вигадала. Здорово. Це ще не все. У мене є кіткат. Прикрасимо фантиками коробку. Це буде наш стіл. А я маю журнал. Почитаємо разом. Вони думають, що вони краще за нас. Але це не так. Ідея. Давай постелимо ковдру всередині і покладемо м'яку подушку. Столик нам теж потрібен. Чудово, візьмемо Лего. Сем, давай зберемо апарат для відстеження інопланетян. А? Крута ідея. Так, з'єднаємо всі деталі. Клас! Дивися, круто вийшло. Так, Денні, хочеш одягнути VR-окуляри і реально відчути себе в космосі? Звісно, ще питаєш. Давай, бро, разом пограємо. Клас, мені подобається. А чим там дівчата займаються? Ого, ваші кімнати вийшли дуже гарні. Ви чудово постарались. Хлопчики грають у ігровий автомат, виглядає нудно. Так, давай, давай, швидше. О, Денні, хочеш попкорн? Звісно, ще питаєш. Смачно. Дякую, бро.
Я також хочу, але руки зайняті. Засипаємо до рота. Смакота. Майлі, тобі так личить рожевий. Ти дуже гарна. Я зрозуміла, чого тобі не вистачає. А, цих окулярів. Звісно. Як кльово. Тепер я виглядаю на мільйон. А чим так пахне? Приємний аромат. О, то це попкорн у хлопчиків. Ага, пахне смачно. От би теж поїсти попкорну. Майлі, давай заберемо. Звісно, вони навіть не помітять. Підмінимо попкорн на горщики з капустою. Вони так зрадіють. Що це, капуста? Денні, де попкорн? Дівчата вкрали. Так не можна. А-а-а! Вимкніть електрику. А ми вас попереджали. Тепер попкорн наш. Нам дуже смачно. Денні, ходімо з. Це русалка на ім'я Мейбел. Вона сама чарівна русалка у всьому океані. А це її хлопець Мартін. Він точно розуміється на дівчатах, бо обрав для себе таку чарівну русалку Мейбел. Але їм ніколи не бути разом, бо Мейбел людина. Так, це жорстока правда життя. Це був просто сон, Мейбел. В тебе ноги, а не хвіст, і час збиратися до школи. Вставай! Ох, як же я хочу стати русалкою. Добре, збираюся до школи. Одягну сьогодні все рожеве. А піжама мені більше не потрібна. Замовчи, досить. Ох. Добре, встаю. Подивимось, що я сьогодні вдягну. О, чудово. Як я і хотіла, все рожеве. Чудово. Піжама мені більше не потрібна. Беремо рюкзак і йдемо до школи. Добре, Кріс, побачимось на математиці. О, це ж Мартін, самий крутий хлопець у старшій школі. Мейбел, ти сильно закохалась у нього. Ух ти, а Мартін теж фанат русалок, як і ти. У вас точно є багато спільного. Серйозно? Йому подобаються русалки? Тоді мені терміново треба зробити хвіст. З ним я сподобаюсь Мартіну. Ух ти, я дещо знайшла. І так. Вдягнемо ласти. Примотаємо їх скотчем до моїх ніг. Чудово! У мене вийшло. Потрібен ще один шматочок. Так, от сюди. Я готова. Мейбл, ти виглядаєш чудово, але Мартін уже пішов на урок. Ти не встигла його вразити. Не хвилюйся, спробую інший раз. О, ні.
Мартін, допоможи мені, куди ти? Друзі, у нас почався урок малювання. Вам доведеться намалювати ось таку русалку. Можете приступати. Здорово, я вже знаю, що я хочу намалювати. А я використовую балончики, а я візьму фарбу. Правда? Я так люблю русалок. Це найкраще завдання. Мейбл, я намалюю русалку, як у мене на футболці. Він прямо фанат. У мене є ідея. Поки хлопці малюють русалку на полотнах, я намалюю русалку на обличчі. Вийде здорово. Головне зробити собі брови потрібної форми. Додати трохи блідості шкіри та червоні губи. Так. Зараз. Брови готові. Тепер треба зробити бліде обличчя. Ось так і червоні губи. Клас, вийшло непогано. Я схожа на русалку. О, ні, зовсім не те, що потрібно. Спробую ще раз. Так, мені потрібен рожевий носик, вусики, рожевий носик, вусики. І тут трохи шерсті. Ох ти, я така яскрава та мила. А тепер схожа на русалку? Знову не схожа. Я схожа на кота. Потрібно все стерти, доки ніхто не побачив. Забираємо фарби. Мені потрібні стрази. Я маю швидше їх приклеїти до обличчя. Як гарно вийшло, мені подобається. Тепер я схожа на русалку. Якщо з макіяжем все вирішено, то із зачіскою точно потрібно щось робити. Я придумала, мені потрібно пофарбувати волосся, вийшло. Тепер у мене таке гарне волосся, як у русалки. Час вийшов. Іду дивитися, що у вас вийшло, Мартін. Чудово, ти впорався з роботою, молодець. А як справи у Глорі? Ну, непогано. А що вигадав Ітан? О, який жах! Зовсім не те, що треба було, Мейбл. Що ти намалювала? Чому полотно чисте? О, то ти зробила себе русалкою. Це чудово. Мейбл виявилась самою креативною з класу і перетворила себе на справжню русалку з портрета. Ідея крута. Цікаво, чи оцінить це Мартін. Він точно повинен закохатись у Мейбл з першого погляду. Це ж прямо та русалка, як у нього на футболці. Але Мейбл і русалка мають одну відмінність – немає хвоста. О, ні, без хвоста Мартін ніколи мене не покохає. Мені треба щось придумати. Ні, Мартін, стривай. Що ж мені зробити? Є ідея. Мені потрібна плівка. Ітан, стій. Тримай плівку. Обмотай мої ноги зараз же. Добре, давай спробуємо. Мотай краще. Мої ноги повністю мають бути вкриті плівкою. Ага, чудово. А тепер бери балончик та розпороши на плівку. Вона має повністю покритися бірюзовим кольором.
Добре. Так, залишилось зовсім трохи. Мені подобається. Колір вийшов гарним. Вийшло. Дякую, вийшло круто. Тепер я маю справжній хвіст. Здорово. А от і Мартін. Він мусить побачити мене з моїм хвостом. Мартін, привіт. Ой, щось пішло не так. Я зачепилась. О, ні. Я розірвала свій хвіст. І як я в такому вигляді підійду до Мартіна? Стій, стій, Мартін, не йди. Мейбл, наступного разу точно вийде, не засмучуйся. А що це за постер на ящику? Схоже, це салон краси. Там тобі точно допоможуть. О, привіт! Мене звуть Джиммі, я твій майстер. Покрутись, мила. Чудово. Але це вбрання, воно жахливе. Давай я підберу тобі щось краще. Заходь до примірювальної. Зараз я зроблю з тебе красуню. Давай перше вбрання. О, ні, зелений тобі не личить. Переодягайся. А як я тобі в такому? Це ж людина-павук. Так, я просто хотів пожартувати, переодягайся. Ця сукня виглядає так мило, мені личить. Ти хочеш бути русалкою чи клоуном, переодягайся. А таке? Він мені трохи великий. О Боже, іди швидше. А це виглядає класно? Ні, жахливо, переодягайся. Джиммі, мені потрібен хвіст. Давай мені костюм із хвостом. Я знаю, що тобі треба, секунду. У мене тут було те, що тобі потрібно. Отже воно, переодягайся. Це точно тобі підійде. О Боже, Мейбл, ти чарівна. Це твоє вбрання. Мені теж подобається. Я відчуваю себе справжньою русалкою. Ще й корона. Дякую, Джиммі. Я повинна показатися Мартіну. Я пішла. Стій, ти маєш його купити. Так, звісно. Ой, а тут немає кишень та гаманця. Я помчала звідси. Зараз буде так хвилююче. Чи оцінить Мартін усі старання Мейбл? Але всі довкола у захваті від її зовнішнього вигляду. Вона справді виглядає розкішно, і навіть Мартін оцінив. Подивіться, як він на неї дивиться. Ти ж та сама русалка, котру я так давно кохаю. Ти маєш бути моєю дівчиною.